У міській раді продовжує свою роботу двадцять четверта сесія. Нагадаємо, минулого разу її так і не закрили через відсутність багатьох депутатів. Останні просто не повернулися після перерви у зал засідань. На другому пленарному зібранні депутати повинні були обговорити кілька основних пунктів, зокрема про розміщення тимчасових споруд та про уточнення бюджету на поточний рік. Але й це засідання не відбулося. Чому? Дивіться у наступному сюжеті.
Харчування школярів, підготовка до опалювального сезону та зміни до бюджету на дві тисячі дванадцятий рік. Такі питання не ухвалили на пленарному засіданні. Таким чином, через незрозумілі для громади та журналістів причини, школярів так і не харчуватимуть у навчальних закладах, адже для цього потрібне відповідне рішення сесії. Ще одне питання, яке депутати повинні були заслухати сьогодні – виділення коштів новоствореному комунальному підприємству «Коломия Теплоенергія» і передача на його баланс котелень. Тепер є загроза, що опалювальний сезон в школах та садочках розпочнеться із запізненням, каже Роман Остяк.
Причиною цього є те, що в порушення регламенту фракція «Батьківщина» хотіла внести в порядок денний своє шкурне земельне питання. І коли депутати не підтримали внесення цього питання в порядок денний, тоді фракція «Батьківщини» і Фронту змін не підтримали затвердження порядку денного сесії в цілому.
Натомість керівники цих фракцій у міській раді з таким визначенням категорично не погоджуються. Адже, наголошує Любомир Глушков, сесія відбулася з грубим порушенням регламенту, а матеріали депутатам взагалі роздали в останній день перед засіданням.
Всі перші питання, шість загальних питань, жодне питання не обговорювалось ні на фракції, ні на сесії попередньо, навіть на погоджувальній раді, це були додаткові питання. Крім того, до порядку денного були включені ряд навіть земельних питань, що не пройшли комісію земельну. На протязі тривалого часу одні й ті самі питання, з яких ми вже приймали рішення, по яких є негативне рішення сесії, комісії, вносяться на чергову сесію. Кожне пленарне засідання ми обговорюємо знову бюджет. Проводимо якісь уточнення. Скажіть, будь ласка, ми готували бюджет на цілий рік. Я неодноразово звертався до міського голови, до депутатів, чи не будемо ми потім кожен раз вносити якісь поправки. Мені сказали, що бюджет є досконалий.
Мирослав Ласійчук наголошує, що про харчування мова не йшла взагалі, і про те, що планують ухвалити це питання, депутатів ніхто не попередив. Насправді воно звучало як зміни та уточнення до бюджету. Крім того, його внесли у порядок денний як додатковий. Депутат наголошує, що виділяти чи не виділяти кошти на харчування у школах потрібно вирішувати не в кінці вересня, а трохи раніше.
Коли мені це сказали, я був щиро здивований. Ми всі голосували за всі питання, чесно кажучи, з багатьма порушеннями, Бог би з ним. Треба голосувати, значить будемо голосувати. І для мене була новина, що Партія «Батьківщина» і «Фронт змін» не голосувала. Можливо, котрась одна людина не проголосувала.
Позиція Української народної партії для мене незрозуміла. Це перекидування проблем із хворої на здорову голову.
Замість переповненого залу – порожні крісла, замість активного обговорення – тиша, замість депутатів – залишені матеріали. Друге пленарне засідання тривало не цілих десять хвилин. На початку сесії міський голова оголошує перерву, а через кілька хвилин – про її закінчення.
З погодження голів фракції друге пленарне засідання сесії міської ради закрите.
Немає рішення сесії, кошти, які повинні піти на проблеми міста, просто зависають, каже голова комісії з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій та соціально-економічного розвитку міста Михайло Комісарук.
Якщо нам дають ці кошти, то ми зобов'язані приймати ці уточнення до бюджету. Ну, але, як бачите, сесія не відбувається, уточнення не робиться, і, відповідно, ці кошти будуть зависати. А зависають, і одночасно немає ні харчування, немає ні е, отоплення не буде.
Складається враження, каже Михайло Комісарук, що депутати приходять на сесію вирішувати свої власні питання, а не працювати на благо громади. Адже каменем спотикання на сьогоднішньому засіданні стала земля у центрі міста.
Як голова бюджетної комісії, я не в земельній комісії, але я би всі землі, які в нас є, поставив би на аукціони. Тоді би не було ніякого дерибану і по місту би не ходили чутки.
Таким чином, двадцять четверта сесія триває. І коли ухвалять такі важливі для міста та його жителів питання, наразі невідомо. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події», ен те ка.